День добрий. Всім привіт. Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні попробуємо закрити вологу. Чому раніше не робив? Раніше не робив, тому що було у березі дуже сиро. В садку дуже вже земля підсохла. Попробуємо, що вийде. Як завжди, мій надійний і незамінимий. Боронки середні. Перекривають колію трактора. Ось бачите, як у березі сиро, тому і раніше не міг я виїхати сюди. Далі город вже сухий. 23 березня 25 року. Погода дуже холодно. Світить сонечко. Якщо все вийде, то поїдемо і на другий город. Пробіжимося. Зараз побачимо. І вам покажу. Ну що, перший оборот пройшов. Отака різниця. Замітна, да? Тут дуже сиро в березі. Ну, я так думаю, що можна було і раніше трошки закривати. Нічого не буксує. Все тяне. Боронки справляються.
Нічого не набивається. Трішки там сміття. Так, мабуть, пойду по кругу. Я там від садка трошки одійшов, бо невдобно було. Тепер можна ходити мені по кругу, воно не буде заважати п'ятачок. Да, ну як отсюда глянути, так берег завжди тут мокрий. Води в нас цей год небагато. Але є. Поки є вода, поти є в колодязі вода. Тому треба берегти воду. Поїхав. Вітер дуже сильний. Хожу четвертої передачі.
Задок. Ну, ось такий виходить результат. Бачите. Петро Миколайович, привіт.
А що ж?
Здрасте. Закриваю вологу.
А, я думав, вже будеш садити. Ну, тебе.
В цьому році не очікується дощів, тому треба закривати вологу.
Ну, у тебе все.
А видно, що відрізняється, да?
Все, так у тебе ж этот, тут не так сиро.
Да, отут в березі дуже сиро, я вам казав, а там дуже сухо.
Вони ще не пахані.
Так як його вгадати, коли його...
Ні, влагу прикривають, як вже можна поїсти.
Ну, вже можна їхати, да. Добре.
Можна поїсти.
Так що в цьому році снігу не було. Я ніколи не закривав цю вологу. А в цьому році бачу, всі їздять, тому і думаю, і сам проїду. Ну, результат, як ви бачите, виходить нормальний, поїду далі. Потім на другий город. І так, справилися з поставленою задачею. 30 соток, ну десь не спіша за півгодинки, мабуть. Хвилин 25, поки зйомки, поки туди-сюди. Отакий результат получився.
Допоможе чи не допоможе, не знаю. Перший раз роблю. На осінь зорали, весною закрив вологу. Напишіть що-небудь. Хто так робить, хто не робить, чи стоїть, чи не стоїть робити. Ну, поїду другий город зараз заділаю, бо там теж була оранка на осінь. І там заділаємо трошки. Посадив нові верби. Трохи. Так. Ну ось ми й приїхали. Як бачимо, берег теж тут такий сирий, тільки тут далі ще на півгорода тянеться. Чому? Тому що тут затіняють високі дерева. Так, хто це у нас? Сусід Славко, привіт. Заховався. А, косить кукурузу. Тут прийдеться трошки покрутитися. Клубника там у нас, там клубника. Ну, зараз побачимо. Сусід уже справився, вже закрив вологу. Поки ми там їздили, він вже справився. Ладно, поїхали. Четверта передача. Чорний дим пішли. Оп, стоп. Полуниця, чуть не заїхав в неї. Вчора були, порвали і попирскав медян екстра. Обробка на основі меді. Так, ну це вже і тут четвертий рік, тому Зараз покажу ще. Ось подивіться, яка кучу нарвали. Бо там в мене ще в садку є участочок. Агроволокно прийшло в негодність. Все йому. Дивіться. Це з сонячної сторони, а не з сонячної сторони. Тут все ціле. Якість така, нічого страшного. 4 сорти в мене полуниці. Оброблена. Підведена вода. Так, зараз я, мабуть, проїду попід полуницею і почну по кругу, по колу ходити. Да, до речі, чистили курятник і на слідучу грядку полуниці я вже заготовив собі навоз. Перегній. Іде інтенсивне прибирання в садку, придеться ще сьогодні вивозити. І зараз скажу вам про полану. Значить, дивіться, я її зрізаю повністю до землі кожну весну. Є ролик у мене на каналі, як я його висаджував. 6 років заклав таку закладку добрив, що вона себе почуває дуже добре. Не потрібно вносити лишніх добрив. Плодоносить до самої зими. Виноград ще не відкривав, просто шифером накритий і все. Так, ну що, поїхали. Результат на лице.
Так само, як на тому городі було в садку дуже сухо. Подивіться, аж пилюка розлітається. Корка зверху така. Ну, я думаю, що з цього щось буде. І так, роботу завершено, як бачите. Вологу закрив, борозну закидав. Тут трошки порівняв. Що я хочу сказати? Я думаю, ця робота буде не напрасна. Трошки потрудилися. Зараз пройду ще попід краєм раз і об'їду, бо я в двір не заїду, бо там прицеп стоїть нагружати. Ще треба вивозити сміття із садка. Тому всім добра, мирного неба над головою. Поїду працювати. Всім пока. Далі буде. До нових зустрічей.